Хочеться бути вчителем історії десь у Бельгії, щоб пояснювати студентам марність нейтрального статусу Коли була створена незалежна Бельгія, її незалежність толерували за умови, що Ми залишатимемося буферною країною між великими державами того часу, і що наш нейтралітет буде закріплено назавжди. Ми завжди вважали, що з нашим нейтральним статусом перша світова війна нас не зачепить, але все одно вторгнення відбулося. дещо іншою була ситуація під час Другої світової війни. Після Першої світової війни ми були в такій же ситуації, як зараз Україна. Ми також шукали надійні гарантії безпеки. але гарантії безпеки, які ми отримали після Першої світової, не дуже допомогли нам врятуватися під час другої світової війни. Тож це був ще один урок, наскільки важливо мати надійні гарантії безпеки.